Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні на нас чекає супер призив стихії вогню. І є в нас на ікс шістнадцять. Що можу сказати? Було в мене більше спроб, я спробував записати відео, типу записав його, а потім глянув. Опа! А воно не записалось. Ну а так як я хотів зробити сьогодні якийсь контент для вас, то вирішую докрутити ікс шістнадцять. Щоб ви розуміли, за ікс десять мені випала тільки одна новенька четвірка, і то я не знаю, що з ним робити, тому що стати в нього, ну такі собі, безпосередньо. Все інше випадали там різні трійки, корм і так далі. Тобто нічого цікавого. Ракамушів понападало аж три штуки, і що з ними робити, я навіть не знаю. Тому вирішено записати новенький призив і подивитися, що випаде за ікс шістнадцять. Що хотілося би зловити? Звісно, хотілося б зловити якусь п'ятірочку. В рекомендації такі собі герої, чесно кажучи, це Ігнаціо, швидкий лікар, е, з, з бафом атаки і плюс з чисткою недугів. Типу not bad, але в грі є кращі лікарі, ніж він. Ну, наприклад, Гаторка. Гаторку я більше хотів би, ніж Ігнаціо. Ну і друга рекомендація — це в нас незрозумілий герой Гус. Що можна сказати? Не буду зараз розповідати, на що цей герой потрібен і куди він зарулить і так далі. Його час ще настане. Тому якщо його зловили, не викидуємо даного героя, нікому не скормлюємо і не міняємо. Відклали в сторінку, якщо не хочете качати. Як настане його час, тоді і прокачаєте. Ну якщо ми зловимо, я його прокачаю і покажу, на що він спроможний. Звісно б не хотілося б, тому що мені потрібні ударні герої. От мені зараз треба підсилити свою ударочку червону, тому дуже хотілося б якогось героя ударного типу. Так, від лікарів би, звісно, я не відмовився від саппортів. Ну, хотілося б саме ударних героїв. І того, у нас є на ікс шістнадцять. О, Черміону б я хотів би собі отримати, навіть з повільним набором мани. Виглядає досить непогано. Я думаю, фу, на дуже швидкому режимі вона імбова. Ну і давайте, ікс шістнадцять спробуємо щось упіймати. Можливо, зараз мені пощастить.
А тепер трохи реклами. Друзі, Хаймарс Україна чекає на своїх героїв. Якщо ти активний, полюбляєш битися проти захистів сім тисяч, хочеш заходити на всякі там івенти в топ п'ятсот, бити нон-стопом титанів, тому тобі саме сюди. Дуже відповідальний і активний альянс. Рекомендую.
Ну і перша спроба, друзі, в нас. Це Рудольф. Оленя чекали. Ні, о, а ось він. Добре, йдемо далі.
Лі. Типу Брус Лі, але це точно не він. І, чесно кажучи, сто відсотків це вже застаріла карта. Е, зараз виходять набагато імбовіші герої, тому, мабуть, піде на корм. Ну, звісно, я подивлюсь, що він робить, тому що всіх героїв в голові тримати, ну, дуже-дуже важко. Раніше я знав всіх на пам'ять, знав, хто що робить і тому подібного, але з урахуванням того, що зараз виходить по двадцять-тридцять героїв в місяць, ну, ти вже фізич-, фізично це не можеш робити. Добре, йдемо далі. Ще в нас попереду чотирнадцять спроб. Фоун. Теж кормовий герой, не бачу ніде, де її можна застосовувати. Так, і нам потрібен герой місяця. Я дуже хочу його зловити, тому я от ризикую зараз і продовжую далі крутити героїв, щоб зловити хоча б ГМчика. Так, Бастер. Дуже потужна карта, навіть і сьогодні можна використовувати на титанах, на міф-титанах, на івентах на проходження на швидкість. Поки що актуальний герой, незважаючи на те, що стати вже застарілі, але його особлива навичка ще рулить. Тому раджу прокачати даного героя, якщо він у вас є, і ви не знаєте, що з ним робити. Добре, продовжимо. Хельгі. Точно знаю, що це крутезний герой, і ось нам випадає нарешті бонусом герой місяця, за яким я полював цілий місяць. І нарешті ми його спіймали. Мені дуже, дуже потрібні були герої такого плану, які можуть і міньйонів призивати, і допомагати команді в цілому. А її міньйони досить-досить імбові. І фішка в тому, що міньйони, поки висить міньйон, ви отримаєте регенерацію мани. Досить немаленьку, тому вона може розганяти абсолютно любу команди, команду атаки. Досить круто, ми нарешті зловили гемчика. Ну і що? Будемо на цьому зупинятися? Звісно, ні. Про трійку теж хотів сказати, вона імбова, тому теж раджу прокачати, якщо ви полюбляєте там всякі туріки і тому подібного. Нові трійки реально майже всі імбові. Добре, продовжуємо. Героя місяця вже зловили. Місія компліт. І можна продовжувати. Вакас. Хотілося б, звісно, на нього якийсь костюмчик отримати, а не просто героя, тому що герой в мене є, не прокачаний, я колись е- думав його прокачати. Герой непоганий, на трьохзіркових туріках рулить, але стати вже застарілі, тому на нього потрібен костюм мати. Начебто костюм на нього був. Так, другий Хельги випадає. Досить цікаво. Мабуть, гра хоче, щоб я в туріки почав грати трьохзіркові. Ну, побачимо, побачимо. Руфус. От не пам'ятаю даного героя, що він робить. Дуже-дуже рідко його зустрічав, тому нічого сказати не можу про нього. Так, давайте зараз скриньку глянемо швидесенько. О!
Те, що нам потрібно для прокачки героя. Червоного, звісно. Давайте, дайте мені ще червону п'ятірочку, і я від вас відстану. Так, Ейдун. Свого часу теж був непоганий, прикольний герой, але зараз я, ну, ніде його не бачу. Можливо, в костюмі ще ним хтось грає, але ми качати точно не будемо. Другий Руфус. Блін, собак мені оцих насипають. О, інструктора це дуже добре. Добре, залишається в нас ще шість спроб. Дайте мені червону новеньку актуальну п'ятірку. Швидесенько. Бастер. Та диви. А я пам'ятаю, коли його перші рази ловив, то у мене дуже багато спроб вийшло. А зараз, дивіться, падає один за одним. Данте. Хм. Ну, типу, хай буде, але, скоріш всього, на корм піде. Скрекок. Ну, цього крисака відразу скормимо. Він мені і візуально не подобається, як герой. А я такий полюбляю, щоб мені герої були візуально круто промальовані. Так. Дві спроби нас ще чекають. Ну, мабуть, за двадцять шість спроб спіймати ГМа і на цьому все. О, третій Хельге. О, блін, треба, мабуть, прокачати трьох і показувати якийсь майстер-клас по використанню трьох героїв. І на останні крутки отримуємо четвірочку. Теж свого часу, типу, непогана карта була, а зараз навіть не знаю, що із ним робити. Будь ласка, напишіть про це в комент, кого качати з цих героїв, кого зловив, кого не качати, тому що я не знаю. Половину я навіть не знаю, що вони роблять. В будь-якому випадку задоволений, що хоча б за двадцять шість спроб ми зловили героя місяця. Цілий місяць я полював за героєм, і нарешті він нам випав. Хто не бачив огляд про цього героя, посилання буде в описі. Раджу подивитися. А на цьому дякую. Звісно, бажаю тобі успіху. Ну і побачимось у next відео. Всім пока!
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions.